В Ужгороді підсвітили пішохідний міст. Це перший крок у проєкті «Елегантне і світле місто». Проєкт високотехнологічний. Реалізовували його разом із партнерами – виробниками енергозберігаючих ламп.
Це світильники, які на базі LED-технології, вони енергоефективні і вони потужні, і вони мають тривалий ресурс експлуатації. Підсвітка вмонтована в систему вуличного освітлення міста Ужгорода і буде включатися разом з вуличним освітленням. Ми передали це на баланс міськсвітла, і це буде вже системою освітлення вулиць міста.
Організаційну і технічну роботу виконували фахівці. На монтажні роботи витратили 3 доби. Розповідають, закріпили лампи, не пошкодивши опори мосту.
Більшість монтажних робіт виконувалася промисловими альпіністами. Буквально з мосту вони висіли, кріпили ці світильники, кріпили цю ленту. Складності були щодо кріплення до конструкції моста, тому що на ці люстри, ці світильники нижні, вони не закріплені на опорах моста без пошкодження опор моста. Вони там нічого не сверлили, не бурили, не довбали. Це оділи ці люстри туди дуже-дуже коректно, без деструкції опор моста.
Така енергозберігаюча система підсвітки вже давно використовується в європейських містах. Підсвічують, як правило, будівельні фасади та й загалом цікаві туристичні об'єкти. Такі родзинки прикрашають будь-яке місто.
Місто має бути охайнішим, красивішим і якийсь креатив має вноситись. Ми розмовляли, що всі два транспортні і справа, зліва, тобто три моста були з одинаковою підсвіткою.
Окрім такої класичної підсвітки, можливі і ефекти зі зміни кольору. А ще світильник на кожній опорі може включатись із певними інтервалами в часі. Усе автоматизовано. Працюватиме підсвітка в усі пори року.